Для тих, хто хоче погратися в лікарів, пропоную купити оцю поділку, це задні псевдобульби від епікатлеї. Дуже красивої і також невибагливої рослини Epicatellea Siam Jade Avo. Отакий вона на сьогодні має стан. Тут вистачить нових псевдобульб для нового зросту. Хто хоче погратися, хто хоче стати лікарем, допомогти катлеї і побачити на своєму підвіконні таку собі гарненьку-гарненьку гілочку із квіточками. Вона зазвичай, як всі епікатлеї, квітне на одному квітконосі декілька гарних, дуже красивих квіточок. Тож, пропоную її вам за 350 гривень. Чи є бажаючі? Пишіть.